Я пам'ятаю, ми з чоловіком у Шрі-Ланці побачили на одній з екскурсій величезного такого слона, який був тоненькою стрічкою прив'язаний до маленького кілочка, і який переміщався з ноги на ногу в радіусі пів метра від себе все своє життя і не йшов далі. Хоча за бажанням йому цей кілочок вирвати можна було б за секунду, але він був за нього прив'язаний від народження і звик до того, що він не може. І за ці десятки років поневолення він вивчив те, що він слабкий, і що йому не вирватися з цієї в'язниці у вигляді кілочка. Хоча за фактом він сильний, але звичка бути слабким виявилась набагато потужнішою за його фактичну силу. Ось цей синдром слона на Шрі-Ланці трапляється і з деякими людьми, які настільки запам'ятали себе лузерами, що навіть не намагаються вирватися зі своєї в'язниці. А з психологією у них з'явився би шанс повернути собі свою силу. На питання, навіщо жінкам потрібна власна реалізація та потрібні свої особисті гроші, маленькі психологічно та ментально дівчатка дадуть відповідь, щоб бути цікавою своєму чоловікові. А дорослі у всіх аспектах жінки скажуть, щоб бути цікавою собі.